Шосткинська громада знову в жалобі. двадцять другого липня на Лазарівському кладовищі друзі, колеги, знайомі та вдячні шосткинці низько вклонялися подвигу ще одного земляка-захисника Олега Моргаля, молодшого лейтенанта, начальника другого відділення інспекторів прикордонної служби. Олег Миколайович – корінний шосткинець, народився і навчався у нашому місті. Відвідував клуб «Патріот». Професійну освіту отримав на базі Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. У дві тисячі вісімнадцятому році він підписав контракт з однією з військових частин і приступив до служби у прикордонних військах.
Запам'ятався мені Олег як чуйний, доброзичливий, привітний, товариський. На жаль, нещодавно остання зустріч наша, навіть не підозрював, що була. Нещодавно зустріч була останньою. Обговорили ми багато, згадали багато з Олегом. Згадали те, як Олег прийшов до мене. Каже: Олександр Іванович, мені треба характеристика. Кажу, а для чого тобі треба, Олег? Я вступаю до лав прикордонників. Він обрав свій шлях з честю. Він служив нашій державі на кордоні, захищав наше мирне життя, захищав суверенітет нашої держави. Низький уклін тобі, Олеже, низький уклін, шановні рідні та близькі.
Спокійний та відповідальний, працьовитий та сміливий, чесний та справедливий. Ці всі чесноти були притаманні нашому оборонцю, і тому він користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. За багаторічне, сумлінне виконання службових обов'язків був неодноразово нагороджений почесними грамотами та нагрудними знаками, відзнакою президента за оборону України, медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Ще один наш герой віддав життя. Життя за нас з вами. Олега знало багато шосткинців. Він був молодий, працьовитий, відважний. Співчуття рідним, близьким. Тримайтеся.
Коханого тата та турботливого чоловіка з перемогою так і не дочекалися дружина Вероніка, донечка Домініка та дворічний син Клим. Остання розмова з рідними у Олега Миколайовича відбулася за годину до смерті.
Олег Миколайович був відданий своїй родині і державі.
шанував справжні сімейні цінності, був невтомним і працьовитим. Ми будемо згадувати нашого героя Олега і плакати. Але, долаючи тривогу і біль, будемо продовжувати виборювати нашу свободу і незалежність.
дев'ятнадцятого липня наш земляк трагічно загинув при обороні рідної Сумщини під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав своє життя за нас, за майбутнє, за Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, дозвольте мені вручити Державний прапор України.
Заочно судитимуть самопроголошеного коменданта, який грабував та знущався з місцевих жителів під час окупації Сумщини. Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно командира п'ятого стрілецького батальйону Збройних сил Росії. Встановлено, що обвинувачений у березні дві тисячі двадцять другого року під час окупації Сумської області проголосив себе комендантом села Боромля та незаконно обшукував і грабував цивільних. При цьому він разом із іншими окупантами погрожували місцевим жителям застосуванням зброї та фізичною розправою. Зокрема, знущалися із цивільних, які мали близьких родичів серед українських військових, а саме виводили їх під дулом автомату на вулицю та імітували розстріл. Наразі його оголошено в розшук та надано дозвіл на затримання. Також встановлюються інші особи окупантів, причетні до зазначеного злочину. Спеціальне досудове розслідування завершено слідчими ес у ге у Нацполіції в Сумській області за оперативного супроводу у ес бе у.
Національний мультипредметний тест є ключовою формою вступних випробувань для здобуття вищої освіти в Україні. Цей комп'ютерний онлайн-тест був запроваджений як тимчасова альтернатива традиційному З Н О в умовах повномасштабного вторгнення Росії і став обов'язковим етапом для вступу на бакалаврські та магістерські програми. Після завершення основної сесії, яка тривала з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, можна зробити певні висновки та провести аналіз його успішності та подальших перспектив. Саме на цьому зосередила свою увагу під час проведення апаратної наради заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
Хочу сказати, що у цьому двадцять п'ятому році було, він включав в себе три обов'язкові предмети – це українська мова, математика, історія України. І ще одну дисципліну, е, учасники мали обрати за вибором – це біологія, географія, іноземна мова, українська література, фізика або хімія. До вашої уваги хочу надати результати основної сесії мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року випускників закладів загальної середньої освіти Шосткинської міської територіальної громади. Всього кількість випускників одинадцятих класів у нас у цьому році склала чотириста шістдесят сім. Кількість випускників, які були зареєстровані на ен ем те, триста сімдесят п'ять, чотири з них не з'явилися на випробування, тридцять чотири випускники відмовились давати, е, результати свої, показувати результати ен ем те. Тобто ми аналіз проводили відповідно тридцяти трьох, е, триста тридцяти семи учасників, що складає дев'яносто відсотків від загальної кількості осіб, які зареєструвалися. Що ми маємо? Ну, картина загальна по всіх випробуваннях. Всього тестів триста тридцять сім учасників склали одну тисячу триста сорок вісім. І два таких основних показника – це склав, не склав і сто шістдесят — двісті балів. Ну, най-, найбільше, найчастіше беруться ці за основу, щоб, е, оцінити якість проходження, е, вступних іспитів. У нас в цьому році двадцять чотири особи не склали, що становить один і вісім відсотка. Кількість осіб, е, які склали сто шістдесят і сто, е, сто вісімдесят балів, складає сто дев'яносто вісім осіб, чотирнадцять і сім відсотків, і сто вісімдесят — двісті балів сорок шість осіб, три і чотири відсотки. Хочу зазначити, що в цьому році ми маємо шість показників двісті балів, це с-, е, п'ять учнів. Це учні першої школи Лакоза Данило, він має два результати з української мови та української літератури. Гімназія Синявська Аліна, українська мова, Марченко Валерія, також гімназія математика, Авсієвич Олеся, школа номер дванадцять з української мови, і Ковбаса Дар'я, Воронежська загальноосвітня школа, також з української мови. Е, Крім основних предметів, наші, е, випускники, сто двадцять шість із них обрали іспит як, е, додатковий англійська мова, дев'яносто один географія, шістдесят два біологія, тридцять три українська література, чотирнадцять фізика, вісім німецька мова, три хімія. Ну і тут уже більш детально по предметам ви бачите на екрані, е, де виникли найбільші труднощі. Е, Не подолали поріг з української мови один вступник, це склало нуль цілих три відсотка, математика дев'ятнадцять і, м, кіль-, е, серед вибіркових предметів найбільше труднощі викликали фізика, хімія і англійська мова. Відповідно, англійська мова нуль цілих вісім відсотків, фізика чотирнадцять і три і хімія тридцять три.
По рейтингу предметів за показником сто шістдесят і більше балів у цьому році у нас лідерами є німецька мова, хімія, українська мова, біологія. Якщо брати показники національного мультипредметного тесту у порівнянні за два роки, то теж ми маємо тут, ну, скажімо так, позитивні результати. У двадцять четвертому році не склали, не прийшли, не пройшли випробовування сорок вісім учнів, що склало три і два відсотки від загальної їх кількості. У двадцять п'ятому році це двадцять чотири учасника, один і вісім відсотків. Тобто цей відсоток ми, цей показник ми знизили. І якщо дивитися на кількість учасників, які склали випробовування на сто шістдесят, сто вісімдесят балів, у минулому році відсоток їх складав чотирнадцять і один, а в цьому році чотирнадцять і сім. Є незначне, але збільшення. І стабільним є результат сто вісімдесят двісті балів, три і чотири відсотки в минулому році і такий же результат три і чотири відсотки у цьому році. І по кількості учасників, які склали іспит на двісті балів, у минулому році ми мали такий один показник, це, е, англійська мова, школа номер вісім, а в цьому році, як я вже говорила, шість показників, п'ять дітей, школи я вже називала. І в порівнянні рейтинг за два роки, е, значить, е, ми, видно, що українська хімія, німецька мова, біологія у нас у лідерах. В порівнянні з минулим роком стабільно йде українська мова, історія України, українська література і, на жаль, знизився показник з фізики, англійської мови.
З чотирнадцятого липня по двадцять п'яте липня триває додаткова сесія Ен Ем Те. Додаткова сесія передбачена для абітурієнтів, які пропустили основну сесію через хворобу чи інші форс-мажорні обставини, перебували за кордоном або в зоні активних бойових дій і не змогли взяти участь в основному тестуванні, зіткнулися з технічними проблемами або іншими непередбачуваними ситуаціями під час проходження тесту, були зареєстровані, але з об'єктивних причин не змогли з'явитися на визначену дату. Важливо зазначити, що можливість перескладати Ен Ем Те під час додаткової сесії не передбачена. Додаткова сесія – це шанс для тих, хто не зміг пройти тестування в основний період.